Зараз ідуть доволі тривалі інсинуації про те, чи є законні підстави, чи немає законних підстав, а чи можна це, а чи не можна. Я хотів би дуже чітко заявити: жодних законних підстав для ув'язнення Юлії Тимошенко не було. Але є всі законні підстави для того, щоб підписати президентом України акт про помилування Тимошенко Юлії Володимирівни. Звільнення Юлії Тимошенко є шлях до звільнення України. І ми закликаємо Віктора Януковича це зробити. Окремо хотів би зупинитись на юридичних підставах такого звільнення. Відповідно до указу Президента України номер 902/2010 від 16 вересня 2010 року затверджене положення про помилування, пункт 6 якого дуже чітко говорить: клопотання про помилування засуджених, які не відбули половину призначеного їм строку покарання, а також клопотання осіб, засуджених за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, можуть бути задоволені за наявності обставин, що потребують особливого гуманного ставлення. Всі законні підстави є в акті президента, і даний акт чітко зазначає, що президент України має законне право для прийняття відповідного рішення. Просимо президента взяти ручку, листочок і підписати це рішення, і поставити крапку в цій ситуації, і відкрити абсолютно нову сторінку, нову сторінку розвитку української держави і наших стосунків з західними партнерами, і його стосунків, в тому числі з українцями, які вимагають справедливості по відношенню до кожного з себе і по відношенню до Юлії Тимошенко.